Готуйтесь до швидкого старту з автошколою «Indycar». За 10 років наша автошкола підготувала більше 10 тисяч водіїв. Для вас працює більше 10 філій в місті Києві та області. Щоб розпочати вашу подорож, вам знадобиться кілька важливих документів. Паспорт громадянина України, ваші дані про місце реєстрації, ідентифікаційний код, медична довідка форми 083 щодо придатності керування транспортним засобом. Відтепер ви готові до першого кроку на шляху до вашого власного водійського стажу.
Теоретичне навчання в Indycar ви проходите відповідно до затверджених робочих навчальних програм. Термін вивчення теорії складає 4 тижні. Теоретичні заняття проводяться в спеціалізованих класах. Викладачі теорії мають високу кваліфікацію та відповідні атестати.
По закінченню теоретичного курсу ми складаємо іспит в сервісному центрі.
Наступний етап – це практика. Термін навчання 5 тижнів. Ми навчаємо на спеціалізованих автомобілях. У нас навчають атестовані та досвідчені інструктори.
І фінальний етап – це отримання посвідчення водія.